Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Octavia A5. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. 2008 рік виготовлення. Перша реєстрація автомобіля також 8 рік. Автомобіль щойно розмитнено та поставлено на облік. Пройдено експертизу, сертифікацію зроблено. З документами повний порядок. Автомобіль в гарному кольорі. Стан гуми. Пороги цілі. Комплект бризовиків перед та зад. По комплектації задній парктронік. Заднє скло оригінал. Стан багажника. Полочка присутня. Аптечка в наявності. Гумовий килимок. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, секретка, викрутка, буксировочний гак. Повністю весь комплект з автомобілем. Підсвітка працює. Тут все ціле. Заглянемо в салон. Карти чисті, цілі, охайні. Стан сидінь. Килимки на місці. По комплектації присутній задній підігрів сидінь. Рідкісна комплектація з задніми підігрівами. Далі у нас по комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, шкіряна ручка перемикання передач, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Пробіг даного автомобіля 131 тисяча кілометрів. З автомобілем два ключа. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, підсвітка все працює. Клімат працює, мультимедіа працює, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, механічний ручник, ручник працює, підлокітник, підлокітник регулюється, сервісні документи, сервісна книга, перша реєстрація 16.10, 8 рік.
Німецьке ТО. Останній зафіксований пробіг у 2022 році 118 тисяч кілометрів. Пробіг 100% рідний. Навіть присутня інформація, де автомобіль продавався в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані. Склопідйомники працюють. Подушки безпеки в стійках, спереді в панелі, в кермі, також збоку в сидіннях. Попільничка працює. По електриці все працює, круїз працює. Він-код автомобіля. Лобове скло також оригінальне. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Заміна ГРМ була в 2022 році, 18.05.22 на пробігу 118 тисяч. Кришечку притягує, з кришки не сапунить. Щупа так само. Болти не крутилися, не знімалися. Екологія даного автомобіля на місці. Показники прибора. Присутня заводська плівка, ціленька. Дах автомобіля. Прибор високоточний. Кришка багажника.
З вихлопної не димить. Перепрошую. Заднє ліве крило. З цієї також сторони плівочка на місці, все збережено, все в оригіналі. Автомобіль в гарному збереженому стані, свіжопригнаний з Німеччини, розмитнено. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в телеграм-каналі або за номером телефону. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Всім гарного дня та мирного неба!